Міністр оборони Великої Британії Грант Шеппс звинуватив Китай у передачі Росії летальної зброї, яку можуть використати у війні проти України. Шеппс не надав доказів, а Пекін, звичайно, усе заперечує. Що відбувається? Докладніше далі. Займаючи формально нейтральну позицію, Пекін постачав російському В П К товари подвійного призначення, але не зброю. Якщо після зустрічі Сі Цзіньпіна та Володимира Путіна китайське керівництво відійшло від цієї політики, це загрожує проривом росіянами нашої оборони і окупацією значних територій України, стверджує видання «Дзеркало тижня». Саме тому офіційний Пекін раніше попереджали про неприпустимість військової підтримки Москви президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц. А помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен прямо заявив, що, цитуємо, без допомоги Китаю Росія не могла б бомбити українські міста і атакувати цивільні об'єкти так, як це відбувається сьогодні. Для Пекіна військова допомога Росії означає, що Китай або виграє у глобальному протистоянні зі США, зокрема й Заходом загалом, або втратить і політичні, і торговельно-економічні відносини із Заходом. Тобто це означатиме для Китаю втрату європейського та американського ринків. Але, як стверджують джерела «Дзеркала тижня», наразі немає даних про постачання Китаєм зброї до Росії. Що ж тоді відбувається? Скоріше за все, вважає видання, Шеппс просто вирішив хайпанути на темі китайської загрози. В умовах, коли уряд Ріші Сунака доживає останні тижні, у британського міністра оборони немає жодних перспектив бути обраним до парламенту на дострокових виборах. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.